Під кінець третього року повномасштабного вторгнення, одинадцятого року російсько-української війни в Україні вперше судять вищий офіцерський склад за бойові операції. За цей час було чимало епізодів, які потребували б розслідувань, проте розслідувати вирішили саме прорив російської армії на півночі Харківщини у травні дві тисячі двадцять четвертого.
Ну, да, зраду засуджувати треба однозначно, там, типу, а помилка.
Тож справедливі чи політично вмотивовані звинувачення проти офіцерів? Давайте розбиратися. двадцятого січня співробітники Ес Бе У і Де Бе Ер затримали трьох військових топ-посадовців і звинувачують їх у недбалості, через яку агресор захопив території на півночі Харківщини у дві тисячі двадцять четвертому році. Йдеться про екс-комбрига сто двадцять п'ятої бригади Те Ер О генерал-лейтенанта Артура Горбенка, екс-командувача оперативно-тактичного угрупування військ Харків бригадного генерала Юрія Галушкіна та колишнього командира чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої О Ем Бе Ер полковника Іллю Лапіна. Слідчі Де Бе Ер висунули затриманим ряд обвинувачень від недоукомплектування підрозділів, незалежного облаштування опорних пунктів до невідповідності позицій тощо.
Це говорить про те, що е, в умовах війни, коли суспільство самоцензурує себе, е, самостримує себе, не готове до радикальних дій по зміщенню влади, е, до майданів, е, тобто не можуть відповісти. Да? Тобто в ситуації, коли на ляпас не можуть відповісти ляпасом, і е, влада пішла тим шляхом, що, ну, починає там е, присаджувати. Ви ж здачі не даєте, ну то получите, і получите ще раз. А тепер получите і розпишитесь.
Загалом слідчі роблять висновки, що наслідком таких дій стали втрати серед особового складу, прорив противника на глибину до десяти кілометрів та втрата контролю над частиною території вздовж державного кордону України. Президент Зеленський в день затримання офіцерів позитивно оцінив роботу правоохоронців і ще до вироку суду заявив, що злочинні помилки керівників бригад потребують відповідей.
І сьогодні теж є хороша робота Служби безпеки України, Д Б Р, Національної поліції, прокуратури щодо справедливості в Україні, зокрема у військових справах і грошовиті воєнкоми, і ситуації, як на Харківщині, коли російська армія намагалась окупувати нашу землю і знову вийти на Харків, і злочинні помилки в керівництві бригадами, все це потребує розслідування і справедливих відповідей.
Зауважили про верховенство права?
Це ж було вже.
дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року президент Зеленський вже пробував заробити бали на резонансному вбивстві журналіста Павла Шеремета.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Схоже, коли е, я послухав е, Зеленського, то, скажу так, також була ця асоціація, бо я згадав, що десь я це чув і десь я це вже бачив. І коли е, навіть ще суд не відбувся, а вже перша особа держави е, практично викладає вироки обвинувачення, як ми це можемо назвати, по-різному. Юристи більш в цих справах компетентні.
Результати цієї справи відомі.
Апеляція вирішує випустити Кузьменко за ґрат під цілодобовий домашній арешт.
Люди, яких зафіксували камери спостереження, які начебто були причетні до організації вбивства, здалися слідчим схожими на військового музиканта Андрія Антоненка, лікарку-волонтерку Юлію Кузьменко і військову медсестру Яну Дугарь. Але поки довести їхню причетність у суді не вдалося.
Проте повернемося до справ проти офіцерів. Про плани Росії повторно наступати на Харків і область було відомо ще на початку січня двадцять четвертого. Розвідка повідомляла про накопичення російських сил біля кордонів Харківщини. Натомість українська влада звітувала про побудову фортифікацій на Харківщині. У квітні президент Зеленський разом із головою Харківської В Ц А Олегом Синєгубовим перевірили оборонні споруди. Тоді президент наголосив, що Харківська область – це дуже важливий напрямок. Ми маємо бути підготовлені, а росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися. І щоб наші люди розуміли, що Україна підготувалася, якщо ворог спробує наступати. Вже через тиждень після прориву кордону росіянами, сімнадцятого травня, проти командування сто двадцять п'ятої бригади, чотириста п'ятнадцятого стрілецького батальйону двадцять третьої механізованої бригади, сто сімдесят другого окремого стрілецького бату та інших підрозділів порушили кримінальне провадження. У справі Д Б Р сказано, що командири не змогли правильно організувати оборону на кордоні Харківщини з Росією, через що втратили позиції, техніку та бійців. Однак, як виявилось згодом, проблеми були не лише із забезпеченням і укомплектуванням бригад, але й тими фортифікаціями, про готовність яких влада звітувала трохи більше місяця до прориву кордону. Укріплення, побудовані за ініціативою Синєгубова, були на невигідних позиціях, які українські війська не займали, ба більше не займають і досі.
Дуже хотілося почитати документи, які е, були спущені зверху і яким чином кому які завдання ставилися. Мені складно сказати, хто в чому винен, бо ми не бачили документами. А е, достатньо складно організувати певні процеси, якщо в тебе не достає людей, часу і безпосередньо техніки і боєприпасів. Тому питання, чи винні, чи не винні, треба розглядати так достатньо е- неупереджено.
Генерал-лейтенанту Артуру Горбенку суд призначив два місяці перебування під вартою з правом вийти із СІЗО під заставу у двадцять п'ять мільйонів гривень. Полковник Ілля Лапін отримав запобіжний захід – шістдесят діб арешту без права на заставу. Бригадний генерал Юрій Галушкін був арештований двічі. Спершу суд арештував його у справі про неналежну оборону Харківщини з правом вийти під заставу у п'ять мільйонів гривень, яку за генерала внесли наступного дня. Але після виходу з СІЗО його знову затримали. Державне бюро розслідувань оголосило йому нову підозру у пособництві самовільного залишення поля бою.
Переміщуєтесь в Державне бюро розслідувань для складання протоколу затримання і вручення повідомлення про підозру.
Наступне судове засідання у Печерському суді перетворилося на показове судилище.
Е, якось цікаво працює правосуддя. Знову повертаючись до тих, е, хто в нас в постійних скандалах корупційних замазаний, ну давайте згадаємо не, не так давнішній скандал. На сорок два мільярди е, був, було замовлено на виготовлення мінометних мін сто двадцять міліметрових. сто тисяч мін відкликали, бо вони, ну, повне гівно. Але не просто гівно, а гівно, яке приносить проблеми мінометникам, якщо е, вони їх будуть використовувати. Я б дуже хотів би, що от та вся мразота, яка приймала участь у випуску цієї хрінової продукції, пішла мінометниками, блін, туди, на передній край. І побачив би їх радісні обличчя, коли е, раз за разом міна або не вилітала, треба було приймати, як кажуть мінометники, пологи або аборт, або ті міни вилітали, а вони не спрацьовували. Ви розумієте, що таке сто тисяч мін відкликати? Це взагалі е, яка безпосередньо, яка кількість, які, скільки тисяч мінометів ми залишили без боєприпасів? І скільки тисяч людей ми е, залишили без прикриття, наших людей, без прикриття, вогневого прикриття, яке б надавали командири батальйонів в кожному батальйоні, маючи цю мінометну батарею. Тому цим гроші пропали, е, міни, е, повний е, відстой, і їм нічого, а генералам е, отакі і полковникам такі от пред'яви. Я за те, що було прослідування, але чітко бачу, що якесь розслідування, воно йде безпосередньо упереджено.
За словами самого генерала Галушкіна, нинішні судові процеси можуть вплинути на рішучість і дії командирів усіх рівнів. Він також наголосив, що готовий на будь-якій посаді воювати з окупантами.
Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного, я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід.
То це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше в такий, таким чином, як зараз це все відбувається.
Проте суддя стала на сторону обвинувачення і підтримала клопотання прокурорів про тримання під вартою без права внесення застави. Деякі депутати, активісти та військові заявили про готовність взяти Галушкіна на поруки. Серед них нардепи від Європейської солідарності Микола Величкович, Артур Герасимов, Михайло Бондар. Також суд задовольнив клопотання прокурора про закрите судове засідання.
Так, е, звісно, мають бути розборки, е, і це називається в армії розбор польотів. Да? Тобто будь-яка операція має бути потім розібрана там на командно-штабних навчаннях, і, і щоб всі дивилися. Ось дивіться, от він повів сюди цей батальйон, а сюди цю бригаду, і це було неправильно, це невірно. Тобто ми такого не продвигаємо, тому що він, ну, неправильно, не вміє правильно оцінити ситуацію, будемо висувати інших командирів. Да? От, але це було в умовах бою, це було там той. І хто, а хто зараз якийсь сапліжуй з, е, умовно, е, з е, якийсь, ну, слідчий там НАБУ, який ти воював, ти пробував прийняти рішення в окопі. Ти коли-небудь пробував, або що суддя буде засуджувати <laughs> людину, давати там мірять срок людині, яка приймала рішення, а ти, ти в армії взагалі служив?
Вчергове актуальним стало питання, а в країну, де вже три роки триває повномасштабна війна, необхідно повернути військову юстицію.
Раніше існувала така потужна організація, як Головна військова прокуратура, керівник якої був заступником генерального прокурора, значить, міг, ну, фактично дуже швидко і оперативно працювати в межах і слідства, і, і прокурорського нагляду в рамках справ, і при цьому його підлеглі, і він сам, були двійного підпорядкування – прокурорського і Міністерства оборони, бо вони ходили в погонах. Це військові. Вони фахово могли зрозуміти усі записи в журналі ведення бойових дій. І на цей момент е, у нас немає ні військового прокурора, ні військового слідчого, ні військового суда, ні військової е, адвокатури, ні в цілому військової юстиції.
Подивіться, якби у нас була система військової юстиції, то абсолютно спокійно та ж сама система е- військової прокуратури могла б підняти питання про недбале виконання своїх обов'язків не тільки військовими, а люди, людьми, які дотичні до питань національної безпеки, в тому числі і до президента. А воно йому надо. Нащо він собі буде готувати ті, хто можуть вивчити ретельні документи і бездіяльність влади в попередні роки, там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший і двадцять другий, могли б тоді винести зустрічне обвинувачення.
Суддя Світлана Шапутько, яка обирала запобіжний захід генералу Галушкіну, виявилася вже відомою своїми рішеннями. Шапутько відмовила у відводі своєї колеги, іншої судді Печерського суду, коли та розглядала арешт активіста Романа Ратушного. Крім того, Шапутько закрила провадження щодо адмінправопорушення екс-заступника Єрмака Ростислава Шурми, а дві тисячі вісімнадцятого захистила дисертацію під керівництвом заступника керівника Офісу президента Олега Татарова.
Неправедне, нечесне злочинне правосуддя, яке чомусь не засуджує за фортифікації, чомусь там не засаджують оті корабельні сосни, які там беруть на поруки. А тут свідомо е, і, мало того, нагло і спеціально, показово, я би сказав, показово сажають генералів. За що? Вони тільки цементують ненависть.
Наша судова система – це шулери, які працюють на користь безпосередньо хазяївам, які їх там кришують.
Влада руками ручних ДБРівців,
Слідством встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту.
суддів і прокурорів продовжує потужну інформаційну кампанію з дискредитації військового керівництва України, відволікаючи суспільство від реальних подій, що відбуваються на фронті. На тлі масштабної корупції і численних прорахунків влада нам показує, що в країні немає позитивних категорій населення, і навіть військові, до яких найбільший рівень довіри громадян, погані.
І вона діє незграбно, діє е, так, що налаштовує суспільство проти себе. І я би сказав, от нещодавний арешт генералів, е, він цементує ту частину суспільства, яка проти Зеленського, яка б могли, можливо, ще там заколібалась би, да, там, типа, що ну та добре, давайте там, от, е, можливо, там ще раз проголосуємо, а чом би ні. Тепер вона радикалізована до такого ступеня, і це стриманий радикалізм, який, якого стримує тільки умовно війна.
Одне з завдань – збити як можна більше людей, які б могли бути дотичні до виборів. В першу чергу це військових більш високого рангу. І для зелених завдання номер один – облити брудом е, всі, весь вищий керівний військовий склад, щоб вони не були конкурентами на цих речах, на, на цих виборах.
Такими судилищами влада попереджає політичних опонентів і суспільство про те, що вона сильна як ніколи і у своїх діях здатна на будь-які рішучі кроки.
Це вибухонебезпечно, і влада має це розуміти, що суспільство домовилось умовно, це як суспільна угода з владою, ми не бунтуємо, ми не е, думаємо про якісь революції, бо війна. Тільки війна припиняється, е, то все це за- е, вже ж, ну, інші зовсім е, інші розклади. Але щоб ми розуміли, що е, злоба накопичується.
Після яскравого затримання влада, мабуть, вирішила зменшити інтерес до справи генералів, відтермінувавши судові засідання до двадцять четвертого лютого. З розрахунку люди забудуть на фоні річниці повномасштабного вторгнення. Не забудуть.
Аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.